Новини понеділка, 20 лютого, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Їх 107 в поіменних списках. Хмельничани вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Гроші на бізнес. Центр зайнятості приймає від містян заяви на отримання мікрогрантів. Мистецька пташка. Хмельницькі музиканти збирають гроші на дрон для військових. Молитва за всіх героїв, полеглих за волю України і живих, сьогодні пролунала у середмісті Хмельницького. До пам'ятника Героям Небесної Сотні містяни прийшли із квітами і лампадками. Згадували події Революції Гідності і подвиг 107 українців, котрі загинули 9 років тому. Ірина Аріон продовжить.
Імена 107 українців, героїв Небесної Сотні, увійшли в історію України 9 років тому. Найстаршому Іванові Наконечному було 82 роки, а наймолодшому Назарію Войтовичу лише 17. Нині усіх полеглих за волю України і живих захисників вшанували у Хмельницькому. Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні відбувся молебень.
Просимо, Господи, за наших захисників, які продовжують їхній подвиг і сьогодні кладуть душі свої, боронячи наш край, нашу землю. Дай їм силу Святого Духа, дай їм охорону Твою і захист, дай їм Твій Божий мир, дай Твою перемогу і Твоє благословіння.
Убієнних героїв Небесної Сотні і всіх воїнів, які загинули, захищаючи Україну нашу, і сотвори їм вічною пам'ять.
До пам'ятника Героям Небесної Сотні містяни прийшли із квітами і лампадками, згадували події Революції Гідності.
Зустрічалася з Сергієм Нігояном, він стояв біля Хмельницької палатки, Дніпропетровська стояла і там. Діти були, діти, я кажу, 15-16 років, я кажу, що ви тут робите? А ми мобільні групи, ми повідомляємо, коли Беркут може нас сюди тиснути нас. Останній раз я була 22 січня, коли загинув Міша Жизнєвський. То теж було страшно, бо прорвали, Беркут прорвав цей барикади.
18 лютого. Ми це все бачили, якою ціною починалася наша відбудова ця свобода, чесно говоря. Бачила ранених, бачила то. Страху, звісно, там не було.
Коли приїхала додому, ж тоді злякалася, але я низько вклоняюся тим людям, які йшли з дерев'яними щитами в пластмасових касках. І коли я побачила перших ранених, ми тоді зрозуміли, що це починалася не просто якась розправа, а війна ще тоді почалася.
Боротьбу України, котру розпочали Герої Небесної Сотні, нині не завершено. Україна відстоює незалежність на полі бою. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Сьогодні хмельницькі школярі долучилися до тихої акції «Ангели пам'яті». Біля меморіалу Героям Небесної Сотні діти розвішували паперових янголят, які символізують розстріляних мирних людей під час Революції Гідності. Акцію влаштовують у Хмельницькому п'ятий рік поспіль. Більше про це Олександра Семенюк.
Хмельничанин Сергій Процьків – учасник Революції Гідності. На місцевому майдані чоловік був із першого дня.
Був негатив, коли біля СБУ люди загинули, там був присутній. В Києві були жертви, і в Хмельницькому, більше по всій Україні ніде не було. Це негатив був. Позитив, зміни в державі відбувалися. І ми хочемо, по теперішній час ці зміни відбуваються. Ми хочемо, щоб ці зміни пішли на краще. І дуже буде боляче, якщо в теперішній час стільки людей загинуло, Небесної Сотні, і ще скільки гине наших, жаль буде, якщо ця смерть, ніяких позитивних змін для нашої держави не дасть.
Рідні та друзі хмельничанки Людмили теж брали участь у Революції Гідності.
Кожен день тоді був на нервах, на емоціях. Але ми знали, вірили, що все буде добре. Пам'ятаємо хлопців, які боролися за нашу незалежність.
Я все пам'ятаю, але я вам не можу все сказати, бо хочеться плакати від ранку до вечора, що гине одним за одним такі молоді хлопці. Плачу, молюся рано і вечір за них.
Сьогодні, в День пам'яті Героїв Небесної Сотні, хмельницькі школярі віддають шану загиблим активістам.
Ці янголятка ми вішаємо в пам'ять тих людей, які боролися за права українців. Вони боролися за те, щоб за нашу свободу. У 2014 році мені було 7 років. Пам'ятаю, як постійно з сім'єю дивилися новини, переживали.
Тиху акцію «Ангели пам'яті» у Хмельницькому організовують п'ятий рік поспіль.
Діти дійсно, нам так здається, що вони не розуміють цього, вони в душі це все розуміють. І коли я сьогодні вкотре сказала, що йдемо знову ж таки вшановувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, ну це взагалі навіть не обговорювалося. Якби дійсно ці люди не стали, якби цього не було, якби не віддали своє життя, ну яке майбутнє нас чекало би, і наше, і дійсно цих дітей, ну це аж страшно подумати.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому продовжують ліквідовувати наслідки суботнього ракетного обстрілу. Третій день поспіль комунальники склять вибиті вікна у мікрорайоні, де 18 лютого впало дві ракети. Нагадаємо, руйнувань зазнали близько двох десятків багатоповерхівок, три навчальні заклади, комерційні об'єкти, автомобілі. Поранення отримали двоє осіб. Це чоловік та жінка. Вони отримали медичну допомогу і нині перебувають на амбулаторному лікуванні. Детальніше Аліна Косарева.
Вже вдруге вибиті вікна знову склять. У Хмельницькому ліквідовують наслідки прильотів ракет, які Росія випустила 18 лютого. Ремонтні роботи тривають третій день.
Перший день так, для того, щоб люди могли більш-менш комфортно переночувати, ми плівкою це все робили, а зараз склом. Сьогодні, завтра і будемо намагатися закінчити цю роботу.
Станом на ранок понеділка зі склом уже 176 вікон з близько тисячі пошкоджених. Управляюча муніципальна компанія продовжує збирати заявки від мешканців, чиє майно постраждало внаслідок вибухової хвилі. Серед таких і пані Лариса. Вперше її помешкання залишилось без вікон після прильоту 31 грудня. Сьогодні ж знову чекає на допомогу комунальників.
Після вибуху темно, все, пиль в очах і удар по голові настільки потужний, що можна було другий раз серце, перший раз серце вилітало. Всі три вікна і металопластика в тому числі. Да, балкони полетів, навіть раму вирвало.
Вибухова хвиля від прильоту російських ракет завдала збитків і комерційним об'єктам. Відтак деякі власники магазинів уже забили вибиті вікна та вітрини самотужки.
Я прийшла, тут був капець. Ну, було чотири вікна, склад. У мене навіть є відео з камер, там, де просто відкрилися двері всі, на сигналізації, вони всі відкрилися. Тут нікого не було, все повилітало і впав потолок. Ми його зробили. Викликали 102, комунальні служби. Я бігала, тут у нас неподалік ЖЕК. Я бігала в ЖЕК і там записували ми заявку, реєстрували, що от така ситуація склалася. Чоловік керівника, він приходив, ми тут все латали, робили, прибирали, дворники замітали скло. Ну, так, помаленьку своїми силами все робили. В них заявка є, вони приходили, вони також все фотографували, сказали, найближчим часом щось будуть думати, щось будуть робити.
На щастя, загиблих під час ракетного обстрілу 18 лютого немає, проте двоє людей отримали поранення.
В травмцентр Хмельницької міської лікарні звернулася пацієнтка 78 року народження. Зі слів, травму отримала після ракетного вибуху Коли була вибухова хвиля, двері, поранили, був удар дверима по голові. Надали медичну допомогу, оглянута невропатологом, закриту черепну травму виключено.
Ще одного травмованого чоловіка доправили до Хмельницької обласної лікарні із уламковим пораненням. Наразі стан обох потерпілих задовільний. Вони перебувають на амбулаторному лікуванні. Нагадаємо, росіяни обстріляли Хмельницький близько 9 години 18 лютого, влучили у військовий об'єкт та поблизу зупинки громадського транспорту. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.
Заяви на отримання мікрогранту у рамках програми «Є робота. Своя справа» приймають в обласному центрі зайнятості. Сума позики від 50 до 250 тисяч гривень. Надається вона у вигляді меблів чи сировини. За її рахунок підприємець може сплатити за оренду приміщення чи рекламні послуги. Повернути державі отримані кошти потрібно протягом 3 років у вигляді сплачених податків. Минулого року до обласного центру зайнятості по мікрогрант звернулися близько 600 осіб. 118 отримали кошти і нині вже створили 60 нових робочих місць. Більше дізнаєтесь із сюжету Ірини Муляр.
Аліна Омелянюк нещодавно відкрила майстерню, де виготовляє та продає ароматичні свічки. Захопилась цією справою ще у 2021 році.
Ми тоді займалися виключно декором із гіпсу, але до нас поступила пропозиція від людини, чи можемо ми зробити свічку. Ми погодилися на цю пропозицію, сказали, що так, ми зможемо це зробити вам. На наступний день ми принесли її свічу, і вона написала нам відгук. Ми зрозуміли, що є попит на свічі, і людям це цікаво.
Ароматичні свічки підприємиця виготовляє із соєвого воску. Власноруч створює і кашпо до них. Раніше продавала свої вироби онлайн, а щоб відкрити власну майстерню, жінка минулого року подала заяву до обласного центру зайнятості на отримання мікрогранту у розмірі 250 тисяч гривень. Цей проєкт реалізує уряд у рамках програми «Є робота. Своя справа».
Це чудова можливість для молодих підприємців розвиватися, розвивати свою справу, ставати сильнішими, міцнішими, незважаючи на сьогоднішні реальності, все одно потрібно працювати на економіку, давати людям додаткові місця для працевлаштування.
Програма «Є робота. Своя справа» стартувала в Україні влітку минулого року. За цей час до Хмельницького обласного центру зайнятості звернулись 600 громадян. Отримали кошти 118 підприємців, у тому числі семеро переселенців. На Хмельниччині вони вже створили 60 нових робочих місць.
Переважну більшість це є громадське харчування і торгівля продуктом харчування, швейне виробництво, торгівля промисловими товарами, розвиваючі центри для дітей, надання бухгалтерських послуг, Всього в область зайшло для цих 118 осіб, які отримали право на мікрогрант, близько 27 мільйонів гривень.
Отримати кошти на розвиток власної справи можна і у 2023-му. Для цього потрібно на порталі «Дія» подати заяву та бізнес-план. До обласної служби зайнятості нині можна звернутись по консультацію.
Проводяться семінари, онлайн-семінари, які допомагають грантоотримувачам у підготовці до захисту бізнес-плану і в самих розрахунках. Наступний такий семінар буде 23 лютого о 10 годині. Посилання на цей семінар може знайти кожен, хто бажає його прийняти участь в ньому на сайті обласного центру зайнятості, на Фейсбук-сторінці обласного центру зайнятості.
Зараз триває друга хвиля прийому заяв. Загалом у 2023 році їх буде 20. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Більше 100 тисяч гривень вже зібрали у Хмельницькому на мистецьку пташку для військових. До цієї ініціативи долучилися і артисти Академічного муніципального естрадно-духового оркестру. Під час концерту минулої п'ятниці вони зібрали понад 14 тисяч гривень. Ці кошти митці спрямують на закупівлю дрона та двох підсилювачів антени для наших військових. Денис Клименко. Далі.
У Хмельницькому триває збір коштів на мистецьку пташку. До цієї акції минулої п'ятниці долучились і артисти Академічного муніципального естрадно-духового оркестру. У виконанні колективу звучали відомі патріотичні композиції. Під час концерту до скриньки для збору коштів хмельничани поклали понад 14 тисяч гривень.
Ми долучились до акції наше міське управління культури. Проводимо збір на літаючого дрону, на літаючу пташку. І оркестр хоче долучитись також, зібрати для наших захисників, щоб нищити ворога ще більш інтенсивніше і гарніше.
Мистецька пташка – це ініціатива учнів, викладачів мистецьких шкіл та закладів культури міста. Учасники акції збирають кошти на дрон та два підсилювачі антени для наших військових.
В кожному закладі культури є скринька, опечатана директором того чи іншого закладу. І під час відвідування цього закладу ми просимо також батьків учнів мистецьких шкіл долучатися, батьків дітей, які ходять в гуртки, в клубні заклади, відвідувачів бібліотечних філій, долучатися до цього збору. Крім того, на усіх наших мистецьких заходах так само ми ставимо ці скриньки і збираємо кошти.
Наразі зібрали понад 100 тисяч гривень на мистецьку пташку для Збройних сил України. Для закупівлі всього необхідного обладнання потрібно близько 200 тисяч.
Той дрон Mavic 3 тої модифікації, який необхідний саме хлопцям, він вартує понад 130 тисяч, і два підсилювачі, кожен з яких вартує по 33 тисячі.
Тому хотілося б за місяць цю суму зібрати і, власне, закупити і передати від галузі ну, цю пташку нашим хлопцям, аби вона допомагала бити ворога.
Необхідну суму організатори планують зібрати до початку березня. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Віримо у перемогу і наближаємо її разом. Слава Україні!